Чого прагне споживач? Ми з вами. Ті, які готові в міру від своїх статків щомісяця, щорічно, щотижнево чи щодня заходити в ці книгарні і купувати книжку. І немає значення яку, немає значення якою мовою, якого жанру, тому що від споживача, від запиту, тому що книгарні так само працюють в умовах ринкової економіки. Соціалістична система відійшла у вічність, її нема. І тому я хочу, шановні, які сьогодні висловили таку думку, що книготоргівля ніколи не була і не є прибутковою. Неправда, тому що книготор... тому що книготоргівля є і може бути прибутковою. І це доводять мережі книгарень є, це доводять мережі книгарень «Буква», вони працюють по всій Україні. Шукати нові методи. Приватні. Мені, як споживачеві, дайте, будь ласка, комфортні умови придбання книжки, запропонуйте, будь ласка, комфортні умови презентації книжки. І ще більше, що ми спостерігаємо і чому ми сьогодні вболіваємо за Лібанову. Та тому, що Лібанова, ще ну, з іншими кількома в Чернівцях, вона цю книгарню десять квадратних метрів перетворила у потужний культурно-мистецький центр. Тому що нам книгарня – це не тільки там, де продається книжка, а там, де вона і вариться, і де вона твориться. Тому сьогодні ми почули, що є пропозиції, чи навіть Онуфрик нам розказував, що двадцять книгарень буде створено по цілій області. Розумієте? Ні, почекайте. Нехай буковинська книга твориться на теренах Буковини, нехай обласна адміністрація, обласна рада там піднімає. Якщо Чернівецьку громаду сьогодні хвилює питання якісної книгарні в Чернівцях, давайте зробимо. Давайте ми всі з вами, які сидимо за цим круглим столом, зробимо найкращу, взірцеву, найприбутковішу і найприємнішу книгарню. Ми собі можемо це дозволити? Можемо. Створимо громадську ініціативу, пишемо лист в обласну раду, пишемо лист в міську раду, дайте нам під назвою «Чернівецька книга» приміщення в оренду на таких самих умовах. І, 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 ми, і, і ми там створимо найкращу книгарню. Розумієте? Тому, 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 будь ласка, ми, ми сьогодні є заручниками підкилимної боротьби конкретних керівників, які так само три роки тому назад, про це написав один Юрій Чорней, всі решта проков... Всі, всі решта проковтнули і ніхто словом не обмовився, які так само задушили науково-дослідний центр буковинознавства, вигнали з роботи професора Панчука, і всі це проковтнули, розумієте? Звідти воно йшло і воно продовжується. Тому сьогодні нас цікавить якісна книгарня, робимо.
В тих приміщеннях, які ми можемо отримати, але для цього потрібно конструктивно ініціювати і робити. Нас цікавить творчість і, наприклад, ентузіазм Лібанової. Дайте можливість створити от той потужний центр. Сьогодні, ви не бачите, тут нема за цим круглим столом української книги, а українська книга на центральній площі кожного дня якісь вечори, кожного дня читання. Приватно. Чому ми сьогодні програємо змагання? Мене не цікавить боротьба підкилимна Галиця, Папієва і всіх решта. Мене цікавить якісна книгарня, щоб не було соромно.